Полиция работает! Открывай дверь! Полиция! Помощь, помощь!
Полиция! Всем нет мама!
Лево прикрывайте, лево прикрывайте!
Помощь один! Смотри, ванну!
Я! Чисто! Чисто!
Ты перепугался, руки за голову!
Держи его. Говори.
Объект подконтрольный.
Правоохоронці 30 країн днями завершили безпрецедентну міжнародну операцію по ліквідації кібермережі «Аваланш», яка щодня інфікувала по всьому світу до півмільйона комп'ютерів. Мережа функціонувала 7 років. Для її ліквідації свої зусилля доклали правоохоронці 30 країн. 5 осіб декілька днів тому затримано, із них троє в Україні, українці, і організатор цієї мережі підозрюється також громадянин України, який був затриманий в місті Полтаві, і він чинив збройний опір, маючи на руках автомат Калашникова та бойовий пістолет. Проведено обшуки майже в 40 приміщеннях, вилучено кілька десятків серверів. Правоохоронці всього світу припинили діяльність понад 220 серверів, які були вражені вірусом, а також заблокували близько 800 тисяч доменів. Злочинні угрупування використовували інфраструктуру Avalanche з 2009 року для розповсюдження шкідливих програм, фішингу та спаму, а також для відмивання грошей рекрутингових компаній. Щотижня вони надсилали потерпілим більше мільйона повідомлень електронною поштою, вкладенням або посиланням.
З допомогою системи зловмисники інфікували близько півмільйона комп'ютерів щодня, а потім вимагали за це, для того, щоб зняти цю інфекцію, вимагали відшкодування. Фінансові втрати по всьому світі від атак, проведених за допомогою мережі Avalanche, складають понад 100 мільйонів євро.
Ця операція складна була наскільки, що сам штаб координаційний знаходився якраз в місті Гаага. Європолом були основні країни запрошені. Основний організатор даної злочинної групи був українець. До цієї злочинної групи входило 27 представників різних національностей та країн. Із них ми знаємо точно, що 10 українців. Основний організатор нами затриманий в Полтаві. Він уже, от зараз дякую за допомогу, що була інформація про те, що можуть його не затримати, то ми цього не допустимо. Фігурант буде затриманий і переданий або в Німеччину, або засуджений на територію України. Це вже вирішить пізніше. Але саме головне, що доказати кожен епізод – це дуже кропітлива, величезна робота. Якраз завдяки новому створеному департаменту кіберполіції це тепер є можливим. Тепер ні один епізод, ні з одного IP-адресу, серверу, коли заходили злочинці, коли працювали, ми можемо доказати до останньої секунди, як це було. Ну і я дуже хочу подякувати першому заступнику генерального прокурора за співпрацю, тому що ми з ним доповідали генпрокурору вже напряму, але ми з ним якраз були одним із головних керівників нашого українського штабу. Як це проходило одного дня, вчора, в 7 ранку, вже ми стояли на всіх адресах в 30 країнах світу. В 7 ранку пішла відмашка і почались обшуки. Були затримані з 27 чоловік, зараз затримано 5. 3 українці, один в Німеччині, два на території України. Для нас, от бачите, навіть з усіх затриманих ми одні з кращих. Тому ми не посоромили ні Україну, не посоромили свою роботу. Кіберполіції дуже вдячний за те, що вони якраз, це правда, що з літа тільки почали працювати офіційно як юридична організація. І тут уже вони показали свій мастер-клас, на що ми їх і створювали. 180 оперативників приймали участь повністю в цій операції. Представляєте, які масштаби? Більше 130 тисяч гігабіт, які були оброблені. Тому я дуже вдячний всім за співпрацю і вітаю всіх з першим таким от внеском в світову боротьбу зі злочинністю.